Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», і ми продовжуємо досліджувати український ютуб. Буду намагатись, принаймні, сьогодні здаватися експертнішою, інтелектуальнішою, мозковитішою, бо планую вам розповідати про головних розумників Укртубу. Розпочинаємо. Тлумачний словник української мови трактує слово «розумник» як людина розумна, логічно, а знаюча, розсудлива або в іронічному значенні людина, яка намагається здаватися розумнішою за інших. Але сьогодні жодної іронії, все серйозно, і компанію я тобі підібрала дійсно тямущу. Розпочну з каналу, який я дійсно дуже сильно люблю, мені здається, не пропустила на ньому ще жодного відео. І це канал, що називається «Свідок еволюції», його авторка Яна. Каналу понад рік, понад 35 тисяч підписників, про науковий світогляд, критичне мислення та соціальні проблеми.
Можете обмежитись відомим або шукати істину.
І для мене це перлина українського ютубу. Реально, дивіться все. Від першого випуску про теорії змов і чому ми в них віримо, до ось зовсім свіженького про чоловічі сльози. Спойлер, вони норма, нічим не відрізняються від жіночих сліз. Хлопці, плачте, якщо не хочете сканати від серцевого нападу в 40 років. І ще раз, на каналі «Свідок еволюції» я вам рекомендую абсолютно все. Випуск про прикмети, про страх старості та культ молодості, про моду на духовні практики, фінансову безграмотність, про психосоматику, пенсію, про розлюднення українців. Ще один спойлер: радіти обстрілам Білгорода – це ок, очевидно. А також є класний випуск про інфошахраїв.
Я вирішила запустити свій власний курс. Пройшло лише 3 хвилини, а місця вже розкупили, тому останні 3 місця.
І мені дійсно хочеться навіть не щоб такого контенту було більше, бо достатньо навіть одного такого відео. Мені хочеться, щоб більше людей хотіло дивитися такий контент, розбиратися в цьому, тому що мені здається, що вже занадто сильно намішано в наших головах наразі віра в астрологію, магію, гороскопи, всі можливі теорії змов, плоську землю, карти Таро, і при цьому всьому недостатній рівень раціонального мислення, критичного мислення, прагматизму і інфогігієни. Ну, якщо ви зі мною не згодні, то я ще раз нагадаю, що у Яни 35 тисяч підписників, а у Ангели Перл чи Анжели Перл, Ангеліна Перл. У Перл 2,5 мільйони. Про кількість наших підписників я загалом мовчатиму. Ну а канал «Свідок еволюції» отак от прям від свого серденька відриваю, даю вам, підписуйтесь.
Ну а наступний у нас батько українського наукпопу, в принципі, один з найпопулярніших каналів в Укртубі, і це канал, що називається «Клятий раціоналіст», та його автор, ведучий Артем Албул.
Привіт, Україно!
Якщо ви підписані на канал «Клятий раціоналіст» і наразі не зрозуміло, хто це був <laughs> щойно в кадрі, це був Артем в першому випуску, принаймні, який я знайшла, на його каналі 6 років тому. І за ці 6 років Артем, очевидно, обріс бородою, а його канал обріс величезною кількістю підписників. Нас вже понад 3 сотні, і відео за цей час, а вже ж накопичилось також безліч, дуже багато. Мені здається, абсолютно про все. Я навіть коли готувалась до цього випуску, вирішила побавитися і в пошуку на каналі вводила якісь рандомні слова, які просто мені приходили в голову. І щоб ви розуміли, на кожне слово мені канал видавав один, а іноді два і три відео навіть. Я, до речі, вводила цукор, вугілля, паразити, сон та авокадо. Цікаво, якийсь психолог міг би по набору цих слів зараз зробити якісь висновки стосовно мого наявного психічного стану. Мабуть, так. Як описує свою діяльність сам Артем, цитую: «Намагаюсь протидіяти псевдонауці, розбираю фейки та пропагую критичне мислення». Як сомельє українського ютубу, як дослідниця, як знавчиня, що я особисто порекомендувала б вам із останніх робіт Артема, ну, за останній рік десь подивитись, от що припало найбільше чи запам'яталось найбільше мені. А 10 книг, що змінять ваше уявлення про світ, випуск про кортизол, як виник страх перед п'ятницею 13-го, про типи темпераментів, графологію, гомеопатію, про одержимість та екзорцизм, а також про штучний інтелект.
Тепер замість копірайтера буде чат GPT, замість дизайнерки Midjourney, замість прибиральника робот-пилосос.
І якщо ви, в принципі, любите щось нове і цікаве для себе дізнатись, то Артем і канал «Клятий раціоналіст» дійсно максимально приємний і комфортний в цьому плані. Артем дійсно комфортний оповідач. А якщо ви зайдете в розділ «Наживо» на каналі Артема, то ви знайдете ще трансляції і записи книжкового клубу «Таламус», який Артем веде разом із Ілоною. Можете також до нього приєднатись. Ну і так вже співпало, що саме Ілона авторка і ведуча наступного каналу, про який я хочу і буду вам сьогодні розповідати, і він називається «Пітятко».
Я обожнюю наукову творчість. Саме цим я називаю свою діяльність, пов'язану з Ютубом.
Канал існує понад 3 роки, на момент запису цього випуску тут понад 93 тисячі підписників, і Ілона, яка за освітою є психологом, тому її контент тут часто на теми, які пов'язані з її фахом, або ж в тому числі розглядаються через призму психології.
Що мені особливо подобається в цих відео, в цих випусках, в цьому контенті, це те, що Пітятко розповідає про безліч просто наукових досліджень з тієї чи іншої теми. І це не якась нудна, суперзатягнута інформація, це цікаві дослідження, вони дійсно проливають трішки світла на ту тему, про яку розказує Ілона. Клас! Наприклад, як на нас впливає реклама, чому вона спрацьовує, про тестостерон, класна добірка книг науково-популярних, які Ілона рекомендує прочитати кожному. Хороше відео на тему того, чи існує кохання з першого погляду. І є цілий пул відео, які, на жаль, така реальність, доречні зараз. Наприклад, випуск про ПТСР, про вину вцілілого, про те, що є загальною рисою усіх геноцидів, пропаганду та про те, як заспокоїтись під час війни. Ну і загалом випусків тут дуже багато, вони цікаві. Ви точно не будете нудьгувати, ви точно дізнаєтесь щось нове для себе. Пітятком підписуйтесь.
Бережіть себе і одне одного.
І далі ще одна моя ютубна любов – це канал Антон Назаренко, що нараховує наразі майже 40 тисяч підписників. Навіть не просто 40 тисяч підписників, а 40 тисяч цікавих людей. Так, в тому числі і я така цікава людина.
На каналі безліч філософських і поп-культурних відео.
Якщо ви спраглі до цікавого, нестандартного мислення, в принципі, до унікальних ідей, до унікального контенту, то вам точно на цей канал. Ви самі бачите, скільки ми вже оглядали каналів в українському ютубі, скільки я зараз дивлюсь, готуючи для вас наступні матеріали, і ми поки що про них не розповідали, але це дійсно величезна купа контенту, і я можу на 100% сказати, що канал Антона ні на що інше в українському ютубі не схожий. Точніше, ніщо інше не схоже на канал Антона в українському ютубі. Та і так, і так підійде. Навіть по назвах випусків можете самі оцінити: філософія української антикрихткості, що таке сучасне мислення, жахливі балкони України, навіщо сучасному світу фемінізм, український еротичний серіал «Острів любові», як нами користується Монобанк, або ж чому у античних статуй маленькі пеніси.
У кімнатах просто було холодно завжди, і от якось так і виходило.
Контент Антона, він базується, контент на цьому каналі, він базується часто на відеоіграх, кіно, мультфільмах, серіалах. І навіть тут у автора каналу свій підхід, він нам розповідає про філософію всього цього, часто про філософію персонажів. Наприклад, філософія Маріо, філософія протистояння на прикладі робіт Марвела та DC, філософію мультфільму «Пригоди Джекі Чана», Сімпсони, Матриця, Дивні дива і багато-багато іншого. І знаєте, мені подобається контент на цьому каналі тим, що у Антона палають очі, видно, що йому самому цікаві ті теми, які він розкриває, що він не сам до них не байдужий. І іноді ти починаєш дивитись випуск з якоїсь думки, наприклад, ну, нащо мені ті античні пеніси, <laughs> що я там не бачила? Ну, ви зрозуміли. А через хвилину ти вже думаєш, боже, як я жила без цієї цікавущої інформації.
Ну і взагалі нічого не маленькі, нормальні пеніси.
І якщо ви чомусь з якоїсь причини не чули про цей канал, чи чули і не підписувались на нього, чи зараз почули і не зацікавились, і не захотіли підписатись, то я, якщо чесно, не розумію, на що тоді ми з вами топчемо цю плодючу землю українського ютубу, на що ми зібрались тут. Підписуйтесь!
Підтримуйте розумний український контент.
Ну і, в принципі, сьогодні все. Такий вийшов коротенький навіть для нас випуск. Не про дуже багато каналів я вам розповіла сьогодні, як у нас бувало іноді. Але це, знаєте, такі вершки, які я вам збирала з українського ютубу, про які я вам дуже давно хотіла розповісти, отак разом і окремо. І якось воно мені так гармонійно поєдналось в той квартет. Розумниця, в той квартет, про який я вам сьогодні розповіла. Він дійсно класний. Якщо, коли ви дивились цей випуск, у вас виникли думки, а чому Яна не розповіла про цей та канал, чи оцей би в розумників також вписався, а? То ви можете обов'язково написати про те, чим би ви доповнили цю компанію розумників українського ютубу в коментарях до цього випуску. Ми для цього, в принципі, і створили цю платформу, щоб своїми улюбленцями, не чи тваринами, щоб улюбленим контентом і контент-мейкерами обмінюватися. Ну і а вже, щоб у вас ніколи не поставало питання, що дивитись в українському ютубі. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, десь тут наші 5 киць, авокадо, авокадик, авокадуся, малюк Чендлер Ембінг. Любимо, цілуємо, бувайте! Ой, ще ледь не забула подякувати неймовірним спонсорам нашого каналу. Це ось ці прекрасні люди, яких ми обожнюємо, яким ми дуже вдячні і до яких ви можете приєднатися. А ще й дякуємо всім, хто потрошечки закидає в нашу монобаночку, в якій ми збираємо на те, щоб якось покращувати з часом технічно наші можливості і разом із ними картинку наших випусків. Дякуємо ще раз. Адіос. А чо ні? Чого не попрощатись так? Адіос.